Довгі роки життя – це не лише відмітка в паспорті, але й величезний багаж життєвого досвіду, досягнень та неймовірної сили волі. Саме такою людиною є мешканка Довгинцівського району, яка сьогодні відсвяткувала своє дев'яносто п'ятиріччя. Арсену Василівну привітали представники місцевої влади, ветеранська організація і команда Першого міського. Ми вас вітаємо, наша команда Першого міського, з вашим днем народження. Бажаємо миру, щастя, здоров'я вам також. Головною гостею цього дня стала сама ювілярка, яка, незважаючи на свій поважний вік, раділа гостям і з вдячністю приймала всі теплі слова. Також Арсеноя розповіла про свій життєвий шлях.
Я робила на цементному заводі. дванадцять років я там працювала, дванадцять років на цьому заводі, а потім я працювала ще вісім років, там опитна фабрика при цьому інституті, научно-исследовательский інститут, і я там робила на фабриці.
Свято стало не лише важливою подією для самої ювілярки, але й для її родини. Діти, онуки й правнуки, які зібралися разом, щоб відзначити цей важливий день, ділилися історіями сім'ї. Голова спілки ветеранів також висловила подяку від імені всіх ветеранів, які вважають ювілярку гордістю району.
Сьогодні ми вітаємо нашу ветераншу, їй дев'яносто п'ять років. Тому ми прийшли привітати її, принесли подарунки. Понимаєте, хочеться, щоб такі люди жили довго-довго. Це наш золотий фонд нашого району. Вася Василівни правнук захищає нашу країну. Хочеться перемоги, щоб вона його діждалася живим і здоровим.
Арсеноя Просяник присвятила своє життя важливій роботі на Криворізькому цементному заводі. Вона пройшла довгий шлях від рядової робітниці до досвідченої спеціалістки, що виховала не одне покоління працівників.
Наше підприємство виробляє стратегічно важливу продукцію для нашої країни – цемент. І люди, які виробляють, це наша історія, це наш колектив. Арсеноя Василівна, наш юбіляр, працювала на підприємстві в цехі «Помол один». Тому дійсно в цей день хочеться сказати ще раз слова вдячності нашій працівниці, вклонитися їй низько і всім працівникам, які працюють на нашому підприємстві.
На святі ювілярка не приховувала своїх емоцій. Її очі світилися від щастя, коли вона згадувала свої молоді роки та людей, з якими її пов'язувала доля. Команда Першого міського ще раз передає щирі вітання та бажає довгих років життя. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.